Великий переполох у Пентагоні. Піт Гегсет терміново скликав сотні американських генералів із усього світу. Причину такого поспіху публічно не пояснювали.
Ну, ясно, що рішення міністра оборони це призвело моментально до численних конспірологічних версій. Скількох звільнять, кого скоротять, куди переведуть. Цифри та посади при цьому називалися просто феноменально шалені.
Але навіщо скликали генералітет насправді? Юрій Гула про це.
Сирна піца, гаряча, мм, й ароматна. Американці готові її їсти на сніданок, обід і вечерю. І, схоже, вона стала неофіційним індикатором знакових подій. Адже останніми днями навколо Пентагону за нею небувалий ажіотаж. Замовлення зросли різко і майже одночасно. Подібні сплески тут пов'язують із підготовкою до важливих політичних або військових подій. Сотні генералів, адміралів і старших офіцерів залишають свої крісла у штабах по всьому світу, бо їм наказано у найкоротший термін прибути на базу корпусу морської піхоти у штаті Вірджинія без пояснення причин. Незвичне розпорядження від міністра оборони США отримали майже всі вищі командири збройних сил, і це викликало напругу й тривогу серед військового керівництва. У Пентагоні заявляють, що на початку наступного тижня міністр війни Піт Гегсет зробить спеціальне звернення. З чим пов'язаний виклик восьмисот генералів та адміралів, достеменно ніхто не каже. Напряму про майбутню зустріч питали й Трампа, але жодної конкретики журналісти не почули.
But why is that such a big deal?
Чому це така велика справа?
I mean, he's the fact that we're getting along with the generals and admirals from.
Ви поводитесь так, ніби це щось.
Утім, такої зустрічі, як ця, ще не було, кажуть військові, які отримали сповіщення прибути до Вірджинії. І, як пише Вашингтон Пост, старші офіцери перш за все занепокоєні питаннями безпеки такого заходу, інші – можливим звільненням, адже очільник Пентагона не раз казав про наміри скоротити щонайменше двадцять відсотків генералів та адміралів в армії США.
My title is Less Generals, More G Is.
Моя посада «менше генералів, більше продуктивності». Це історична подія, і вона відповідає зобов'язанню Трампа досягти миру через силу.
It's a historic one, and it's in keeping with President Trump's commitment to achieving peace through strength.
Ми збираємось переключити ресурси із роздутих штаб-квартир на наших солдат.
We're gonna shift resources from bloated headquarters elements to our warfighters. Let's take
п'ятнадцять високопоставлених командирів уже втратили посади з приходом нової адміністрації. Серед них очільник Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Чарльз Браун, начальниця морських операцій Ліза Франкетті, комендантка берегової охорони адмірал Лінду Фаган і низка інших військових. Анонімні співрозмовники Сі Ен Ен у Конгресі також зауважили, що важко уявити вагому причину для такого зібрання, якщо тільки міністр Гегсет не має наміру оголосити про нову масштабну військову кампанію або повну перебудову структури командування. Від Міністерства оборони, яке нещодавно офіційно перейменували в Міністерство війни, можна очікувати чого завгодно, навіть історичну лекцію щодо оголошення війни, пише американська преса. І хоч тема зустрічі досі лишається загадкою, черги до піцерій навколо Пентагону лише збільшуються. На вечерю тут знову гаряча піца І не менш гарячі чутки. Зі США Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.